Росіяни масовано обстріляли об'єкти телевізійної інфраструктури на Харківщині. Там тривають відновлювальні роботи. Про це повідомив очільник ОВА Олег Синєгубов. Відомо, що окупанти випустили С триста. Прилетіло по Шевченківському району Харкова. Про постраждалих не повідомляли. У самому Харкові два прильоти. Шахед впав у середмісті в районі приватних будинків. На щастя, без постраждалих. Другий за ранок приліт у Харкові стався у лісосмузі міста поряд з нежитловими приміщеннями. Є незначні пошкодження кількох будівель, без постраждалих. За минулу добу під удар потрапило п'ятнадцять населених пунктів області. Під обстріл кілька разів потрапив Вовчанськ, зачепило і Куп'янськ та кілька селищ у Чугуївському районі. Росіяни обстріляли Суми і ще три міста області. Ворог атакував безпілотними літальними апаратами типу «Шахед» цивільну інфраструктуру.
Ніч була досить напруженою, тому що ворог все одно продовжує атаки дронами, і це для нього зараз основний спосіб терору в нічний час. Цього разу дрони камікадзе типу «Шахед» були спрямовані з півдня, але все ж таки скоординовані по центральних регіонах України і на північний схід. В нашій зоні відповідальності два ті, що заблукали на Миколаївщині, Сили оборони Півдня знищили. Далі пройшлись до Дніпропетровщини, там теж наздогнали їх і наші колеги, і по шляху прямування далі йшла потужна бойова робота. В нашій зоні відповідальності ворог намагався вдень і вранку, зранку випробовувати системи протиповітряної оборони керованими авіаційними ракетами. Тактична авіація працювала по Одещині, двічі спрямувавши ракету і переконавшись, що системи протиповітряної оборони готові до протидії, а в іншому напрямку вони, ракета просто втратила бойову спроможність в повітрі.